Отче Василю, слава Ісусу Христу, прошу вас поради вашої, дуже люблю вас слухати. Чоловік завжди чоловік зраджував, вже все узнала всю правду, не можу це все уявити і забути, чи може людина після того, як покається, чи є смисл людині дати шанс, але це не вперше, чи є сенс залишатися з ним заради дітей. <clears throat> Обіцяю змінитися і покаятися у всьому, але сама я розумію, що я це простити і забути не зможу ніколи. Чи є гріхом з моєї сторони, що я його покину через те все, але це все з його провини. Я просила і прощала не один раз, і сама боюсь, я давала клятву, ми брали шлюб, чи повинна я все це терпіти, чи що робити? Дайте, прошу, якусь розраду, дякую. <clears throat> Ну, тут, знаєте, питання таке непоодиноке, та? І ця річ дуже є болюча. Я просто хочу сказати таку справу. Він приходить, просить пробачення, обіцяє поправитися, і ця обіцянка може бути правдива. Якщо ви не дасте шанс покаятися, це теж буде якась відповідальність. Але ви повинні собі прийняти одну таку просту річ. Або ви прощаєте і забуваєте все то, що було, і більше не згадуєте ніколи в житті, живете з тим, але ніколи більше то не згадуєте. Або ви це не приймаєте. Я не думаю, що подружжя є покликано для того, щоб ви мучилися і так далі. А той, хто є причиною, що його поламав ото подружжя, то за то буде відповідати. Бо тому що взявся за плуг, як пише <laughs> Святе Євангеліє, і обзирається назад. Не здалий робітник. Не здав екзамен перед Богом. Будеш відповідати, друже. Так що тут математика проста. Або ви прощаєте і забуваєте все, більше не згадуєте, а то, знаєш, простила, на другий день перша сварка, щось не то, і вона зразу все згадує, все, все, все то відкопує далі. Ні. Або прощаєте і більше не згадуєте, і живете з тим, або не прощаєте. Каже: «Ні, я з тим жити не можу, я не можу». Розходіться, жийте окремо. Але не треба бігти зразу шукати другого чоловіка чи там ще щось. Не можете жити разом, жийте окремо. І все.